Всім привіт! Сьогодні я вирішив половити, вийти на ультралайт, попробувати половити щучку. Ну як щучку? Щучку ні, але окунців там, можливо, карасика. Палка в мене фаворит. Скільки тут грамів? нуль п'ять до чотирьох грам. Ось. Почнемо з приманки Кейтеч, козявка. В цілях окунь в основному таке. Мирна риба, якщо попадеться. Будемо пробувати на таких місцяках під берегом. Ось. Тому давайте розпочнемо, попробуємо, як воно буде ловитися. Ось досить гарне місце для окуня. І мальок тут є. Сейчас попробуем тут. Есть. Друзі, щось крупне. Ага. Дивіться. Окунь. Дивіться, який. Оце вже. Друзі, ну це ж вже похоже на окуня. Дивіться, який красень. Ух. Ну це ж уже окунь. Дивіться. Клас, скажіть. Кейтеч працює. Ось таких кабанів ловить. Зараз я сфоткаю по-бистрому і відпускаю. Так, пофоткав я його трошки і відпускаємо. Та тихо-тихо відпускаємо тебе. Ну, давай. Та не сюди ти йдеш.
Так. М, Іди отсюда. Що ж мені надіть, друзі? Так, не хоче щось перестало брати. Поставив побільше трошки приманочку. Типу рачка. Сейчас будем пробовать грати. Сейчас подивимося спочатку, яку для неї класна проводка. Все, підібрав. Ух ти. Опа. І так під берегом. Будемо пробувати.
Навряд ли. Мелочь прям возьме, мелочь, мелочь, окунек. Окунек. Це я сказав окунек. Окунець навряд ли возьме. Ну. Попробовать крупнячка треба спіймати. Щось не хоче брати. Уже на цю сторону обійшов. Хочу хоч тут попробувати щось витягнути. Оце одна трава і все. Буду, піду далі, буду пробувати щось та й спіймати. Так, щось окунь притих зараз. Уже походив, походив трошки. І немає ні одного. Щас я дійду і будемо назад іти. Можливо, там робочі точки. Дивіться, як бобри погризли. Десь отут повинен бути. Завершуємо рибалку. Половив пару окунців, ось, типу, небагато прям. Це так рибалка побалуватися. Ось, покидав трошки, було досить багато сходів. Уже під вечір перестало брати, сонце пропало і все. Ну, я ще пару раз покидаю та піду додому. Тому підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.